У далекій-далекій галактиці жила маленька зірочка на ім'я Ліса. Вона була дуже яскрава, але ще не мала свого місця на небі. Ліса завжди дивилася на великий сяючий місяць і мріяла, щоб колись мати таку ж красу та велич. Одного разу, коли зірки почали збиратися на нічне небо, Ліса звернулася до літньої мудрої зірки, яка була поруч. Вона запитала, як мені стати такою великою і яскравою, як місяць? Я хочу, щоб усі помічали мене, щоб я сяяла сильніше за всіх. Стара зірка усміхнулася і сказала, місяць великий, бо він відображає сонце, а ти особлива, тому що твоє світло таке єдине та не схоже на нічиє. Ти вже маєш у собі все, щоб сяяти, і коли прийде твій час, ти будеш світити по-особливому. Ліса замислилася і зрозуміла, що вона справді унікальна, вона єдина така. Вона почала сяяти сильніше, не намагаючись бути схожою на інших. Її світло стало ніжним і теплим, і з того часу кожен, хто дивився на неї, відчував спокій і радість. І ось, коли настав час, Ліса стала особливо яскравою, і навіть місяць поглянув на неї з захопленням. Вона зрозуміла, що бути собою – це найкраще, що можна зробити. Тепер Ліса світила кожної ночі, і всі, хто дивився на неї, відчували, як серце наповнюється теплом, спокоєм та радістю. І навіть місяць зрозумів, що в кожному є своє особливе світло, яке варто цінувати та берегти. З того часу Ліса стала справжньою зіркою на небі, і кожного вечора вона світила для всіх, хто потребував її тепла і світла. На добраніч.